Вітаю вас, малята! Пропоную вивчити гарний віршик, який написала Леся Вознюк. Є у кожного домівка. Послухайте.
Є у кожного домівка. У хліві живе корівка, у конюшні кінь, лошадка, у гніздечку пташенятко, вулик – схованка для бджілки, а дупло – хатинка білки. У норі живе лисичка, равлик в мушлі невеличкій. У берлозі спить ведмедик. У кімнаті хлопчик Петрик. Повторимо ще раз, малята. Є у кожного домівка. У хліві живе корівка. У конюшні кінь, лошадка. У гніздечку пташенятко. Вулик – схованка для бджілки, а дупло – хатинка білки. У норі живе лисичка. Равлик в мушлі невеличкій. У берлозі спить ведмедик. У кімнаті хлопчик Петрик.
Сподобався вам віршик, малята? Знайте, для кожного рідний дім – це найкраще місто на землі. До побачення, малята! До наступних зустрічей!